Поєднати поезію та живопис: у Чернігівському меморіальному музеї садибі Михайла Коцюбинського влаштовують літературні квести для молоді на основі персональної виставки живопису прилуцької художниці Раїси Лябах, яка експонується тут з початку березня. Представлені понад 40 робіт з найрізноманітнішою тематикою – від зображення квітів до мальовничих пейзажів.
Виставка має назву «В очікуванні весни», і дійсно ми її відкривали якраз на початку березня. Виставка надихає, адже в ній представлені картини, в яких зображені переважно квіти, пейзажі, трошки є натюрмортів, але все це настільки яскраво, різнобарвно, надихаюче, що просто зараз, іще поки на вулиці сіро і пробиваються лише тільки першоцвіти, у нас в залі уже справжня весна буяє і своїм різнобарв'ям і радує око.
Аби заохотити людей відвідувати виставку, у музеї розробили спеціальний літературний квест на основі цієї експозиції з різними загадками і головоломками.
Неможливо було оминути оцю тему творчості, а що найкраще поєднується з квітами, це, звичайно ж, поезія. І квест, насправді, це така більш розвага, я б сказала. По виставці ми з одного боку проходимо, роздивляємося картини, але загадки, пов'язані з зображеним на картинами, дозволяють нам одночасно і познайомитися із кількома українськими поетами минулого і сучасності.
Цільова аудиторія квесту – це молодь різного віку – від школярів до студентів вишів.
Вірші, які ми підібрали, це щось для них знайоме зі шкільної програми, щось сучасне, те, що вони могли авторів чути на радіохвилях в сучасних піснях, а насправді вони пишуть доволі такі вдумливі й цікаві вірші. І от будемо знайомитися з поезією, милуватися картинами і розважатися, розгадуючи головоломки.
Виставка Раїси Лябах у меморіальному музеї садибі Михайла Коцюбинського триватиме до початку травня.